Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ви знаєте, я думала, що вже чула все. Але ось таке, ну чесно, чи це просто на голову не налазить. Пам'ятаєте, от як Третьякова, от знаєте, тільки Третьякова одразу якийсь скандал, так? Уже така асоціація. Пам'ятаєте, як Третьякова сказала про вислів про неякісних дітей, так? Це її скандальний вислів, він мовляв, що люди зловживають пільгами, щоб отримати соцвиплати, народжуючи дітей низької якості. Так от, тепер Третьякова вирішила а, на ось цьому вислові заробити. А, зараз всі подробиці вам розкажу. Отже, почну з того, що у зв'язку з цим ось висловом вона подала заявки на реєстрацію, тобто вона вирішила все це монетизувати. Вона подала заявки на реєстрацію одразу двох торгових знаків. Неякісні діти і якісні діти. Тобто наразі заявки знаходяться на етапі реєстрації. Як виявилося, заявки на ці торгові марки вони були подані ще влітку дві тисячі двадцять першого року. І вони можуть використовуватись у напрямках освіти, маркетингу, в мережі інтернет, тобто тощо. Чи означає це, що після реєстрації в Україні може з'явитися садок «Неякісні діти»? Я не знаю, покаже час. Але вона тоді, знаєте, як кажуть, ото смікнула собі, що люди ось так почали. А знаєте, неважливо, подобається чи це обурює людей, це запам'ятовується і починає потім діяти, так, на якомусь там рівні, так, десь, десь у людини. Все рівно, от ми навіть якщо щось нас обурює, все рівно ми це запам'ятовуємо, так? Так от, дивіться, хочу нагадати, що у дві тисячі двадцятому році Третьякова, вона, розповідаючи про можливі зловживання пільгами, заявила, що люди, щоб отримати соцвиплати, вони народжують дітей низької якості. А як історичний приклад цього, боротьби з такою ситуацією, вона навела стерилізацію людей, які або не мають вищої освіти, або хочуть отримувати соцвиплати. Тобто, ну, пропонувати стерилізувати людей, знаєте, це, це вже, ну, не знаю, це вже, мабуть, я взагалі не розумію, як, як такі люди можуть взагалі залишатися при владі, правда? Ну, для мене це просто нонсенс. Скандал, він посилився ще й тим, що Третьякова, вона голова комітету з питань соціальної політики і ще захисту прав ветеранів. В результаті депутат, вона вибачилася, але також у властивій їй манері. Так? Вона заявила, що термін «якість дітей» не її, що його раніше використовував там нобелівський лауреат, економіст там Гері Беккері, і вона додала, що всі діти прекрасні. Ну, Але ми все запам'ятали, так? На думку Третьякової, проти неї було просто розгорнуто якусь там системну проплачену кампанію з боку людей, які протягом останніх там тридцяти років незалежності України наживались на старій системі соціального захисту. І ось своїми ворогами в цьому питанні вона назвала Федерацію профспілок і представників старих еліт, які формували ці потоки. До речі, Держбюро розслідувань воно зареєструвало кримінальне провадження за частиною другою статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України. А публічні висловлювання, вони спрямовані на порушення рівноправності громадян за ознаками рівня статку, походження освіти, будь-яких юридичних наслідків, до речі, Третьякова, ну, для Третьякової все це, ось вся ця справа не спричинила. Тому ось так людина при владі, ось таке бовкнула, їй за це нічого немає, вона залишається при владі і продовжує просто і версти казна що, і робити казна що, і так далі. Тобто, чесно, я не розумію, навіщо такі, як Третьякова, як Гетманцев, навіщо вони взагалі при владі? Ну, навіщо такі люди взагалі при владі? Чесно, я не розумію, правда. І, мабуть, вона така, знаєте, далекоглядна, мабуть, жіночка, думає, от влада, це ж ненадовго. Смикнула собі, ага, люди там зреагували на ці неякісні діти, а чому б мені на цьому не заробити? І ось ще у дві тисячі двадцять першому році все собі це заявочки подала на торгові марки «Якісні діти», «Неякісні діти» і так далі. І от побачимо, до речі, чим все це закінчиться. А, пишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте щодо цієї людини. Чесно, я взагалі проти, щоб вона була при владі, правда.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.